У нас є, в принципі, 17 людей, кворум є, тому можемо розпочинати засідання.
Добре. Отож, шановні колеги, в першу чергу хочу сказати, що сьогодні сколихнула всю країну звістка про трагічну загибель міністра внутрішніх справ Вадима Монастирського, а також його заступників і тих, хто були з ним. Висловлюємо співчуття, особливо ДСНСникам, оскільки їхній підрозділ, їхній літальний апарат був, і, відповідно, ця трагедія доволі, ну, глибоко торкнулася всіх. Олександр Вадимович, прошу передати наші співчуття від Рівненського виконкому, в структури МВС, структури ДСНС, від нас, від всіх присутніх тут, співчуття для сімей, для родин загиблих.
Неодмінно, неодмінно передам.
Олександр Вадимович, можливо, у вас трішки більше деталей є, може, скажете, що, власне, сталося і чому сталася ця трагедія?
Ну, так само інформація, якби, всіх соцмереж, там триває, ну, слідство, якби таких моментів. Для всіх шок. Для всіх шок, бо Єнін, перший заступник, він безпосередньо курірував нашу службу. І не так давно Монастирський вже покійний був у нас, відвідував наше
Добрий день.
Тому від нашого, від колективу, від рівненських рятувальників безпосередньо передамо, що вас.
Да, обов'язково. Отож, дійсно, трагедія, яка, ну, просто сколихнула всіх. Добре, шановні колеги, отож, кворум є, розпочинаємо нашу роботу. У нас сьогодні є терміновий збір, термінове позачергове засідання, оскільки є одне важливе питання ось нашого порядку денного. Тому порядок денний у вас є, це фактично одне питання важливе. Хто за затвердження порядку денного?
Прошу всіх включити камери для того, щоб ми розуміли, як ви голосуєте.
Є. Андрій Бригін, будь ласка. Одноголосно, так. Дякую.
Якщо можна, є додатково одне питання, яке є пропозиція включити до порядку денного. Це про звільнення території Рівненської міської територіальної громади від незаконно встановлених тимчасових споруд. Є один форс-мажор, чому ми повинні прийняти саме це рішення щодо...
Продовжуйте, продовжуйте.
Тому прошу включити це питання в порядок денний, а вже доповідач деталі розкаже, чому це важливо наразі, ну і ми включаємо це з голосу.
Колеги, хто за включення питання в порядок денний про звільнення міста Рівного від тимчасових незаконних споруд?
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Дякую, колеги. Отож, перше питання про створення спільної комісії з приймання передачі державного окремого індивідуально визначеного майна в комунальну власність Рівненської міської тергромади. Курсик Євгенія Вікторівна пояснить, чому така терміновість і чому ми маємо сьогодні прийняти це рішення. Будь ласка.
Усім доброго дня. Справа в тому, що 3 листопада міською радою було прийнято рішення про передачу з державної власності в комунальну власність принтерів для двостороннього ретрансферного друку моделі Swift Pro K. Це принтери, які друкують посвідчення водія. Відповідно, на даний час ми не здійснюємо ці послуги у зв'язку з тим, що наші принтера, які були до цього, топани, застаріли. Відбулися зміни до законодавчої, до нормативних документів. Відповідно, потрібно було вже нові принтера. Нам ці принтера замінюють, дають зараз Swift Pro в кількості 3 одиниць. Це така кількість, яка в нас була і топанів. Відповідно, нам завтра необхідно, надійшов лист із поліграфічного комбінату «Україна» по виготовленню цінних паперів, що Рівненська територіальна громада буде завтра прийнята для отримання цих принтерів. Відповідно, для того, щоб їх отримати, необхідно затвердити рішенням виконавчого комітету склад комісії. Власне, цим і зумовлена така гостра потреба для того, щоб зібратися сьогодні.
Добре, колеги, чи є питання, уточнення по цьому? Немає.
Немає.
Хто за підтримку даного рішення про створення спецкомісії з приймання прийому передачі? Хто за?
12. Юрій Лазаревич.
Юрій Лазаревич, ми не бачимо, як ви голосуєте. Бо тоді можна було б сказати, що за одноголосно.
Вмикаюся за.
Все.
Все, всі за, одноголосно, так?
За, рішення прийнято одноголосно.
Добре. Дякую, колеги. Друге питання про звільнення міста Рівного від тимчасово незаконно встановлених споруд. Будь ласка, Качмар Вячеслав Максимович, будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про звільнення території міської територіальної громади від незаконно встановлених тимчасових споруд. 12 числа до нас листом звернулося Рівнотеплоенерго в зв'язку з тим, що в них на котельні, яка знаходиться на Василя Червонія, виявлений виток теплоносія з теплових мереж. Під час обстеження тепломережі виявлено місце витоку, це між тепловими камерами, які знаходяться по вулиці Грушевського, 38А біля. На даний момент там знаходиться більше, ніж 4, але для того, щоб провести ремонтні роботи аварійні, необхідно зняти 4 тимчасові споруди. 3 самовільні гаража і одна черепашка.
Добре, колеги, хто за підтримку даного рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Прийнято одноголосно, 21 за.
Одноголосно. Дякую. Колеги, на цьому дякую. Дякую за оперативність.
Якщо можна, ще я декілька слів скажу. Наступне наше засідання відбудеться в п'ятницю, 20 січня на 10 годину онлайн. Як ви вже бачили, тому що ми скидали у групу уже порядок денний і разом з тим питання, які будуть включені до порядку денного. І, напевне, вже ви всі бачили, що там є питання по тарифах, які минулого разу ми виносились і вони не пройшли. Був організований депутатський день, було організовано обговорення цих питань. Вчора відбувся депутатський день, тому попрошу, якби, Ігоря Миколайовича, напевно, що озвучить, про що там спілкувалися, тому, ну, оскільки ми запрошували членів виконкому, багато кого не було. І якщо цікаво, то Ігор Миколайович декілька слів скаже про те, про що вчора говорили і до чого дійшли, до якої спільної мови. Ігор Миколайович.
Так, будь ласка, Ігор Миколайович.
Так, дякую. Ну, вчора на депутатському дні збирався, перше питання було поставлене комісією з житлово-комунального господарства, депутатська комісія. Там розглядалося питання фінансового стану за останні 3 роки. Це було таке протокольне доручення для підприємства. І другим питанням було піднято питання структури, ну, тобто тарифів, які вони подають на розгляд. Ну і там в різному ще було розглядалося питання по забезпеченню електроенергії, генераторами і так далі. <clears throat> Був наданий звіт і про заборгованість підприємства, і про динаміку надходжень. Тобто там коротко, в мене, на жаль, немає інформації під руками, щоб вам в цифрах називати, але є, принаймні по останньому року, є позитивна динаміка до зменшення збитковості підприємства, це якщо коротко ключові цифри. Є зростання відсотка несплати за житлово-комунальні послуги населенням, що, в принципі, об'єктивно і зрозуміло у випадку війни і того дозволу, який був наданий їм на 5 місяців громадянам, тобто наданий теплопостачальним підприємствам не сплати.
Ігор Миколайович, вас дуже погано чути.
Так чути? Можливо, не знаю, камера погано.
Отак краще.
Тобто був аналіз фінансового стану за останні 3 роки, їхні надходження, їхні видатки, збільшення дебіторської, кредиторської заборгованості. По балансу в них іде до зменшення, тобто з мінус, я не пам'ятаю, кажу, не пам'ятаю цифри, бо їх немає під рукою, але, здається, по пам'яті прогнозно в них при виплаті державної компенсації 22 рік мінус 240 тисяч. Я можу помилятися, але десь приблизно така цифра звучала в презентації.
Це якщо коротко. По другому питанню була структура тарифу, який вони подали повторно, ну, з якою ми, скажімо, не погоджуємося, і було озвучено, що їх ключові об'єми були там по міксу показані. Ми їх, ну, якби не приймаємо і не, ну, департамент їх розглянув і не має бачення приймати саме по міксу, тому була надана пропозиція з боку департаменту по розгляду тарифу, який був, скажімо, по показниках листопада поданий, він був більш ну, він є об'єктивним і по процедурі затвердження є логічним. Також додатково хочу сказати, що ще подано нашими теплопостачальними підприємствами, Квасилів Теплоенерго подало на розрахунок тариф, тому що вони теж перерахували, і в них тепер він збитковий. І паралельно ще ЕСКО подало теж на обґрунтування та на затвердження тариф, вони теж його перераховували, в них є там розбіжності від того, що затверджений нижче. Ну, це якщо дуже коротко. Загалом депутати заслухали, в принципі, всі питання задавали, які були коментарі, відповіді. Ну, коротко, якби інформацію прийняли до уваги. Звісно, було питання, забув. Звісно, було ще дуже гостре питання по третій категорії підприємців. Там і депутати активно на це звертали увагу, щоб вони, ну, там питання методики, як уже, ну, хто десь було на слуху, воно, хто звертав увагу, питання методики нарахування за місця загального користування плати, вона висока, і це теж було одним із питань, з яких критикували. Ну, принаймні, з останніх слів, які пролунали на депутатському дні, було, підприємство пообіцяло більш, скажімо так, об'єктивно підійти і знайти шляхи, як допомогти підприємцям, тим більше в цей час. Це якщо коротенько інформація по депутатському дню. Можливо, якщо є питання, то я спробую відповісти. Так.
Будь ласка, Богдан Володимирович, звук увімкніть, будь ласка.
Перепрошую. Доброго дня. Ігор Миколайович, хочу запитатися, то в п'ятницю ми будемо бачити щось відмінне від того, що було минулого засідання виконкому?
Скажімо, позиція департаменту, що зараз взяти до розгляду той тариф, який був поданий по процедурі на минулий виконком. Чому? По-перше, він без тих недоліків, які вони подали повторно, тобто вони почали міксувати газ, а це ну, ми не можемо навіть таке розглядати, бо це не це. Ми розуміємо, що їм його недостатньо для розрахунку, такий в них договір закладений, але це нелогічно і неправильно, і ми не можемо це враховувати. Це якби проблема юридичних відносин «Нафтогаз Трейдинга» і теплопостачального підприємства. І перекладати її на ціну газу для населення, яка там розраховується 12, ми не можемо. Всі інші статті вони перевірялися, в принципі, Позиція така, що по процедурі тариф розглядається до опалювального сезону раз, ну, тобто він може розглядатися і переглядатися. Тобто є затвердження і є коригування. Це дві різних процедури. Тобто протягом року має бути затвердження і одна, ну, тобто і раз квартальне коригування. Тобто наша позиція, що тариф, ну, департамента позиція, що тариф треба розглядати такий, який подавався, а не той, який коригований, без наявності поданого. Тому позиція, що на виконком виносити, і я думаю, що вже вам розіслали, той тариф, який був саме подавався, а не той, який вони відкоригували на показники січня і подали зараз.
Я тільки, з вашого дозволу, хочу додати, що насправді дуже нездорова навколо цього зараз атмосфера. І в п'ятницю у нас будуть такі дуже гарячі дебати в місті, підприємці, ну, надзвичайно незадоволені. Треба дуже зважено і дуже уважно підійти до цього, тому що, ну, я розмовляю з багатьма людьми, і, в принципі, шум і крик такий стоїть досить немаленький. Пункт перший, пункт другий. Поясніть, будь ласка, Ігор Миколаївич, ну, допустимо, ми приймаємо якийсь тариф, і там є компенсація з державного бюджету. Закінчується, дай Боже, дуже швидко бойові дії, тоді яким чином ми себе ведемо? Точно державний бюджет нічого компенсувати не буде. Це все впаде на плечі підприємців, напевно.
Дивіться, так, дві позиції. Перше, мабуть, я не сказав, що згідно закону всі тарифи зафіксовані з 24 лютого, і вони до кінця воєнного стану і 6 місяців після його закінчення. Тобто фактичний тариф, по якому будуть сплачувати всі категорії, зі змінами в законодавство туди додали і категорію альтернативних, ну, тобто мається на увазі вироблення теплової енергії на альтернативних джерелах енергії, вони не змінюються.
Зрозуміло.
Тобто платіжка не має змінитися для кінцевого споживача всіх категорій. Тобто це розрахунок тільки економічно затвердженого, але не розрахунок, ну, тобто не затвердження того, який застосовується. Застосовуються тарифи до всіх категорій, ті, які були на 24 лютого, без змін. Що стосується компенсації, так, згідно того закону, держава взяла на себе зобов'язання компенсувати різницю в тарифах від того, які на 24 до тарифів, які економічно обґрунтовані. Відповідно, так, є така норма. Скажімо, є затверджені обсяги по попередніх періодах, вони подані на обласну комісію, тому що це місто туди, ну, якби немає, не втручається, це подається на обласну комісію. З розрахунку компенсації різниці в тарифах туди подавали Квасилів Теплоенерго, подало свої розрахунки по попередньому періоду, подало Рівне Теплоенерго. Вони є затверджені в сумах. Я знову ж не згадаю зараз суми, але понад 100 мільйонів, якщо не помиляюсь, по Рівне Теплоенерго. І 4, здається, мільйони подавав Василів. Я можу помилятися, але приблизно такі цифри, порядок цифр. <clears throat> Вони вже подані, тобто було перед Новим роком засідання сесії стосовно бюджетного питання, стосовно врахування цієї субвенції. Вона мала надійти до 30 грудня і бути перерахована. Ну, по суті, будемо відвертими, це прогонка. Це прогонка на Нафтогаз за борг по газу. Але вона не була здійснена. 30 числа надійшло повідомлення на обласну адміністрацію, вони розписали його на нас, про те, що питання буде перенесено на бюджет 2023 року. Тобто мають бути зміни в бюджет 2023 року прийняті, куди буде закладена ось ця сума компенсації за попередній період, яка вже затверджена обласною комісією, яка вже навіть нашої міської ради затверджена як зміни до бюджету, що вона має надійти, ми її маємо порахувати. Ну, якщо вона буде в 2023 році, звісно, тоді треба буде зміни знову додати в бюджет, ну, умовно на цю прогонку. Тому що це насправді прогонка, все, що йде компенсація, воно з держбюджету йде в держбюджет. Тобто покривання боргів за газ.
Да.
І стосовно цієї інформації, до
Дякую.
Добре, колеги.
речі, за газ, закінчу тоді вже, раз зачепив газ. Там згадав просто інформацію з презентації, були суми розрахунків теплопостачального підприємства за газ, і вони показували, що вся сума, яка надійшла від міста, вона була сплачена суто за газ і за транспортування відповідно до договору, який був укладений. Тобто ці кошти від міста були використані тільки на оплату газу і газопостачання. В повному обсязі, ну, з презентації 100%, тому що це питання задавалося, піднімалося депутатами.
Зрозуміло, дякую.
Добре, колеги, все. На дану хвилину наразі все. Дякую всім, хто оперативно зібрався і підтримав дані рішення, які сьогодні були важливими. До наступної зустрічі в п'ятницю. Дякую.